Грати важко, але в нас сьогоднішня мета нашого сьогоднішнього матчу – це допомога ЗСУ, а хлопці, які зараз стоять в окопах, їм набагато важкіше. Тому ми, знаєте, там серед своїх ми щось жаліємося, коли розуміємо, ну, якщо це не можна навіть порівнювати, тобто це безпечно, це навіть фан, ну, розумієте, тому, звичайно, ну, жалітись не треба. Нормальна гра, робоча атмосфера, одесити грають набагато сильніше, фізуха в них краща. Ми ж, на жаль, от зараз тільки оце зрозуміли, що треба було готуватись краще, тому що бігають набагато швидше. У нас мета, ну, найменша мета – це 500 000 гривень назбирати. Ми всі скидаємось разом зі своїх коштів, а також запрошуємо всіх знайомих підтримати цю ініціативу.
Ви бачите, майстерність на високому рівні. Ми програємо 4-3. Ну, ще є другий тайм, тому ми зараз зробимо висновки. І я думаю, що перелаштуємося і будемо грати трохи інакше.
Про підготовку не будемо говорити, говоримо про корисність таких подій, таких міроприємств, такої гри. Це в наш час дуже-дуже важливо. Благодійність. Кожна людина старається, не то що старається, вона робить все і навіть більше від неї залежне, щоб допомогти в будь-якій формі нашій країні перемогти.